Приїхало отакево шось з великою ручкою, вентиляційними отворами. Пофарбоване гвинти шестигранники, компоновка пан сам склепав, намікає на Бандера Power, але я не впевнений, бо ніяких опізнавальних знаків немає. Бовтається запобіжник, DC вихід якийсь є. Зарядка, казали, не заряджається. По факту заряджається, показує, принаймні, індикує заряд. Але не працює вихід 220. Цікаві тут є кнопки. Якщо цю кнопку... Ага, тут воно не реагує зараз взагалі, то треба включити. Виламаний плюсовий конектор низьковольтний, напевно. Отаке воно спереду. Ножки відвалилися, чи одна відвалилася. Дисплей не захищений, тільки є якась накладка з 3D принтеру. Отакий дисплей. Графічний. Дві розетки. Включення інвертора, реакції немає. USB працює. Якщо його тепер розвернути, ну, через другий бік, теж немає ніякого маркування. А знизу? І знизу нічого немає. Тепер, якщо нажати цю кнопку, то вмикається вентилятор. То, типу як, коли він починає смердіти, треба самому включити? Незрозуміло. Так само незрозуміло призначення цього вимикача. Можливо, ініціалізує низьковольтний ось цей вихід, але це не точно. На щастя, при включанні зарядки вентилятор вмикається автоматично. Розбираю і буду пробувати дивитися, що бракує інвертору. Що ж там може бути всередині? Всередині. Всередині знизу батарея, видно, що воно працювало в полі. Купа деталей, надрукованих на 3D принтері. Зокрема, тримач батареї на 3D принтері. Дін-рейка для кріплення, дешево і сердито на заклепках, бонки впресовані. Китайський дисплей з платкою адаптером для ардуїнки. Інвертор без корпусу. Так виглядає, що це не інвертор, це зарядка, напевно. А інвертор, мабуть, знизу. Зарядка потужня. Ще один блочок ардуїнки. Повноцінна ардуїнка стоїть. Плата заказна, використовуються готові модулі. Просто ціла купа соплеклею. Оптичні пари, оптопари в панельках. Так собі рішення. І інвертор та знизу. Треба добиратися донизу до інвертора. Стабілізатор, мабуть, якийсь штатний автомобільний, 120 вольт DC-DC конвертер, 24 на 12 перетворювач.
Принаймні промислового виконання, зауважень немає. Плюсова шина, я так розумію. То би десь мала бути мінусова, але не видно. Ззаді вимикач йде на зарядку, можливо, він вмикає-вимикає зарядку або її режим. До батарей нам лізти не треба. Треба видути пилюку, зняти зарядний пристрій і добратися до інвертора. Зрозуміти, чи не приходить на нього керування, чи він спалений. Видув пилюку, стало воно все виглядати більш цивілізовано. Перше, що кинулося, точніше вже друге, що кинулося мені в очі, я не бачу БМС-ки. Є, не є, не бачу де, поки що не бачу. Третє, що кинулося в очі, на зарядку приходить вже постійна напруга з плати керування, тобто діодний міст десь в іншому місці. І незрозуміло. Четверте, на кнопку включення інвертора приходить 4 дроти, дві підсвітки, дві активації. Десь той шлейф пішов. Куди він пішов, я до кінця не впевнений. Він розділяється. Один на зарядку, другий на сам інвертор. Щоби зняти зарядний пристрій, до речі, трансформатор виглядає самомотаним, але це не точно, може це і китайці вже так роблять. Треба позначати, що де було, і відключати. Напруга на клемах зарядки присутня. Акумулятор 26 вольт, відповідно, треба вважати, щоб щось не коротнути. Конектори зафіксовані жирно соплеклеєм, а от конденсатори не зафіксовані нічим. Тобто стійкості до вібрації, в принципі, тут небагато. А загалом, в принципі, зроблено не так, щоб дуже зле. Має право на існування. Знайшлася БМС-ка, ось тут вона живе. 8С батарея, вихід з батареї. Зараз відключаю один з полюсів, ізолюю, щоб можна було безпечно з тим працювати. А от обжим клеми мене здивував. Дріт виглядає товстим. Що вони тут зробили, як обжали, мені тяжко уявити. Тут коментарі зайві. З конекторами рішення теж так собі. Тобто в конектор не обжатий дріт, а впаяний і висить якраз на жилці. Тут воно переломиться дуже швидко, якщо не зафіксувати клеєм. Отут якраз клею треба було дати. Або обжимати з ізоляцією, як це положено. Таке довго в вібрації не простоїть точно. По дорозі якийсь синій дріт від інвертора, не знаю, куди він йде, але на мінусовій клемі тут не дуже видно. Видно, що він перетиснутий, тобто ще би трошки це могло би бути замикання. Інвертор очікувано звичайний китайчик, але з синусом. Два трансформатора. Я би йому десь дав 1 кВт, але це не точно. Радіатори хороші.
Перетворювач живлення власних потреб, низьковольтна частина, високовольтна частина генератора синусу, діоди СМДшні випрямлячі, вхідні запобіжники цілі, купа виходів, це, мабуть, на вентилятори. Це не виглядає інвертором з якогось корпусу, це скоріше універсальна китайська плата якась. Так, я думаю, доказати не можу. Вихід 220 ось тут, кнопка включення тут. Відповідно, нам треба подати напругу живлення, замкнути два дроти і подивитися, чи працює інвертор. 24 вольти йому треба, спішу підключити. Включаю живлення, струм по нулях. Стаю тестером собі на вихід, як то так стати, щоб мені не зіскочило і щоб ви щось бачили. Приблизно ось так. І пробую замкнути контакти, які би мали бути включенням. Оп, мене вже десь б'є током, струмом, тобто 222 вольти. Звідси можна зробити висновок, що інвертор живий, щось там на ньому навіть от видно діоди світяться. І треба шукати проблему по керуванню. Напруга на нього приходить 26 вольт з батареї є. Питання до керування. Ставлю інвертор назад і розбираюсь з тою всьою канітеллю, що тут нагородили наші колеги. Видно, що на керуванні інвертора напруга навіть є в повністю виключеного пристрою. Вмикаю пристрій. При замиканні контактів інвертор включиться, тобто тут би мало стати 0 вольт. Але коли я нажимаю кнопку інвертора, нічого не відбувається. Ліземо по керуванню інвертором шукати. Також хочу звернути увагу на дротики. Оці дротики, це є вихід 220. Інвертор вміє якби кіловат, але ось такими дротиками організований вихід інвертора. Ну що ж, фізично кнопка працює. Тобто не відпрацьовує спрацювання кнопки сама плата. На два крайніх дроти ось тут приходить на шлейф, замикаючи контакти інвертора. Мабуть, ось цей транзистор, але це не точно. Треба знімати цілу цю плату з ардуїнкою і розбиратися, що, куди, як. Сама кнопка йде на боковий роз'єм сюди з підсвіткою. І хто як, той має керувати, відпрацьовувати, поки загадка. Ось так відключається кнопка. Всі конектори лишилися на ній. Це я не тягнув, це я просто сколупував клей. Сколупнув клей і відійшло. На кнопці напруги не було, по шлейфу вона не дзвонилася. Може, проблема якраз і тут була. Прийшов час перевіряти, запускаю січкарню. Нажимаю кнопку. Тут спрацювало, на інверторі засвітилося, клацнуло реле.
А виходу 220 нема. Тут пише 220, вам не видно. Реле клацнуло, інвертор світиться. Роз'єм я підключив, але ж ми знаємо, що 220 вже працює інвертор вихід. Чому ж нема на розетках? Цирк на дроті з тими саморобними інверторами. Продовжую продовжувати. Конектор доламався, пробував вирівняти. Це є з гімна і палок китайського алюмінію, тільки гарно покрито. Типу як титаном чи латунню. Насправді це є гамно алюмінієве. Також добре, що глянув, тут присутня напруга 12 вольт з цього промислового ребристого перетворювача навіть при повністю виключеному пристрої. Ото би поліз міняти, відповідно би жахнуло. Зараз відключу знову мінус батареї і поставлю таке саме гімно, бо маю під рукою. Ну і вже корпусні елементи, щоб не переробляти, тому ставлю таке саме, як стояло. Але рішення не найкраще. Ось на зламі воно біле, не магнітиться. Чи алюміній, чи ні, я не впевнений, що за сплав, але гамно рідкісне. Такі конектори купувати сенсу немає жодного. Не купуйте таких конекторів, це повне гамно. Напевно, краще знайти якийсь старий радянський і мати спокій, ніж це гарне китайське фуфло. Усі відновлені контакти фіксую соплеклеєм, а на зарядці великі елементи фіксую герметиком. Щоб була хоч якась фіксація від вібрацій. Ще трошки чарую з тим, не знаю хто, я його називаю Бандера Power, але я не впевнений, в нього жодних опізнавальних знаків немає. Тепер є реакція на кнопку, запускається, пішло-поїхало. 220 вольт показує, що ж він потужності він не показує, залишку батареї в цифрах якихось не показує. Як зробити, щоб ви бачили, що він показує? Ось вся його індикація. Тобто він просто показує ту батарейку. Напевно, вона буде ставати коротшою, коли він розрядиться. Ні відсотків, ні режиму роботи. USB показує, ні струмів. Коротше, я не знаю, що то таке і на що. Ззаду там ще була кнопка, що включала вентилятор. Дайте я її нажму. 12 вольт. Але ж ми знаємо, що воно 12 вольт там, по-моєму, постійно було. Може, там потенціал був, а не якийсь вимикач, який на індикаторі ні на що не впливає. Одним словом, не знаю. Цирк та й годі. Хотів пробувати не бакланити, але мені не вийшло, тому що зроблене воно з гімна і палок. Виключаю, віддаю, хай працює.